Всім вітання. Отже, сьогодні йду по місту з, зі знайомим по справах. І зачіпає мене чоловік по дорозі і каже, ну гарне відео, але мало, треба більше записувати. Ну от я прислухаюся до глядача і, власне, йому сьогоднішній солінізант Путін завдячує появі цього відео. І, власне, Путін і русський мір. Тому що Путін, він є обличчям руського міра. Але що це таке, яка тут міфологія? І почати, ну, тут багато можна почати із зі статті, з публікації Путіна, програмної статті, яка е, була, вийшла, вийшла, як кажуть, на сайті президента Росії е, дванадцятого липня, якщо не помиляюсь, минулого року, і вона була перекладена українською мовою, де Путін виклав таку програму, не то що програму, історичне обґрунтування, чому України немає і неможливе існування, взагалі це частина Великої Росії і так далі, і так далі. Я тоді ще постібався, так би мовити, і запропонував комусь нашим політикам за якісь там скромне п'ятсот долярів написати, ну, спростувати, розвіяти, розбити там повністю цю публікацію, хоча я не історик, але тут не потрібно бути істориком. Власне, якраз і не потрібно тут бути істориком для того, щоб зрозуміти, що Путін не історик. Ну, але, <laughs> вибачте за таку тавтологію, але суть в тому, що е, мені дуже було дивно і прикро, що ніхто з наших політиків, вчених, істориків е, і не спромігся дати обґрунтовану відповідь на цю публікацію. Ну, або я щось пропустив, принаймні не бачив. Тобто публічно цього в ефірі воно не було. Якщо десь хтось це зробив, то я тоді перепрошую. Е, насправді, коли я прочитав цю публікацію, я зрозумів, що нічим добрим це все не закінчиться. Тому що тут іде концептуальне просто бачення, і це концептуальне бачення, воно сформувалося не сьогодні, воно сформувалося вже дуже давно. Пару сот років, можна сказати, і іде оця боротьба за Україну. Вона завжди йшла між Заходом і між руським міром, тобто Московською імперією, тому що руський мір без України – це не руський мір. Розумієте? Тобто ми, як е, етнос, як е, українство, як культура, українці, як е, ті люди, які розбудовували цю ж імперію, цей же руський мір, і тут не треба їх за то картати, ну, тому що багато хто вніс свій внесок в цю культуру, то, що імперія використала, це трошки інакше. Тобто тут не можна казати, що Шевченко він негідник, бо він писав свої щоденники російською мовою. Там, чи Гоголь він там не українець, тому що він оспівував прекрасну Україну тільки з точки зору, знову ж таки, російської мови, можливо, з якоїсь там проімперської точки зору, хоча це, це напевно, неправильно. Ну, е, Я просто Гоголя дуже люблю, <laughs> я зачитуюся його. Вечора на хуторі близ Диканьки, це прочитав там не знаю скільки разів, і я вважаю, що це український письменник. Тому е, ще одна міф, така міфологія, чи, скажімо, е, ну, не міфологія, а пропагандистська штучка, що нам розказують, що у нас українська мова від російської чужа, далека, знов-таки. Це брехня. Це брехня, тому що е, є в українській мові багато діалектів, але якщо ми беремо, прочитаємо е, старі словники, то ми побачимо, що багато слів, які зараз вважаються російськими, вони не були російськими, вони були українськими або були спільними. Звідки взялася літературна мова, яким чином, це важко сказати. Я, е, я просто знаю зі свого досвіду, що е, мені значно легше порозумітися, не тому, що я там російською спілкувався в радянські часи, але мені легше було порозумітися з росіянином, ніж з поляком. Хоча польську мову я не вчив, але я нею достатньо нормально спілкувався. Зараз мало практики, менше. Ем, Це, знову ж таки, питання, як і історичне питання, це питання науковців. Я згадую одного свого товариша, давно його не чув, Олега, він ем, був присутній при розмові двох наших, нашого, вірніше, українського академіка і, відповідно, російського академіка, які, ну, такі серйозні фахівці в сфері лінгвістики. І він каже, коли вони почали розм... тобто виводити значення слів і взагалі на цю тему розмовляти, а кожен з тих двох академіків знали там по пару десятків чи по десятку, щонайменше, іноземних мов, включно з тими старими, то каже і він, а <laughs> чоловік, без сумніву, розумний і цікавий, і пише цікаві речі, от він каже, я себе відчував повним неуком, як вони з одної мови на іншу переходили і шукали походження цих слів, історію тих слів. Це я до того, що, можливо, так сумбурно, вибачте, але я до того, що питання історії, питання мови, питання там інших е, якихось речей, які пов'язані, е, пов'язані зі стосунками між державами чи між народами, е, воно є дуже делікатне, тому що в нас немає навіть визначення нації, народу. От, на, що таке нація? Політична нація. Ну, взагалі слово політика мене дратує, тому що воно у нас зараз ем, є дуже маніпулятивним. Це, це політика, це хуцпа в чистому вигляді, тому що політика – це насправді вираження інтересів грошей в різний спосіб, а не що інше. І тому Коли я чую слово політична нація, я розумію, що це ні про що. Тому що є народ, є культура, є традиція. І от де ця культура, де це розмежування між українською і московською, а тут дуже важливе питання, де історія правдива, де вона сфальсифікована, і де історія власної України, де московщина, теж інше питання. Е, тому що якщо ми візьмемо е, слав'янські етноси, які знаходилися довший час на території Росії, я не можу їх вважати чужими. Тому що це були ті, е, скажімо, якісь від, відгалуження від тої давньоруської племінної такої спільноти з різними князями, з різними утвореннями, з дуже непростими відносинами, яка існувала на великій території. І ті князі між собою воювали. Мені про це колись дуже гарно сказав директор Поліського заповідника Сергій Жилик. Каже, ах, то дуже цікавий чоловік. Написав кілька книжок і взагалі така особистість непересічна. Не знаю, чи він там працює, каже, чує, що його десь звідтам звільняли. Ну, але не, не зараз не про це. Про те, що він каже, а хто така була княгиня Ольга, скажімо, для, чи князь Ігор для древлян? Ну, це ж були вороги загарбники. Вони збирали данину, князь Ігор раз зібрав, другий раз, третій раз його взяли там і цабали. Княгиня Ольга почала мститися там і, скажімо, різними такими хитрощами, і спалила і Скоростень, і знищила там багато древлян, їхніх вождів. Тобто непроста історія, ще тож вже згадую історія з Стільським городищем, яке начебто теж з Києва, хтось з київських князів там спалив, хоча раніше воїни Стільська допомагали, білі хорвати допомагали київським князям. Ну, знов таки, це історична версія. Тому я до того, що певні спільні корені, звісно, що є. Але ті спільні корені, вони є між різними частинами України. Достатньо прочитати одну з праць Данила Яневського, до нього можна по-різному ставитися, але він як історик дослідив різні утворення. І тому у нас така і різниця є між галичанами, там, скажімо, і між наддніпрянцями. Чому? Та тому що ми виховувалися, росли в інших культурах, в іншому правовому полі, в інших традиціях. Хоча, якщо ми візьмемо, копнемо далі оті прадавні традиції, ще до християнських, то спільного тут дуже багато, дуже багато спільного. Ще більше, ніж спільного, ніж в мові. Якщо ми візьмемо пантеон давніх богів, то він дуже близький. От, е, і тут е, сказати, що ми відрізняємося, скажімо, більше від надніпрянців, чим від е, новгородців, не знаю, чи більше, чи менше.
Е, нагадаю вже історію, яку розповідав до мого товариша кума, приїжджали Олеся Ноги, приїжджали мистецтвознавці з Новгорода на початку дев'яностих, і коли він там надто їх опікав, ну, боячись, щоб їх не образили за російську мову, бо тоді був такий підйом, якраз Україна незалежна, і не дуже, не дуже любили в той час, потім якось це зм'якло, не дуже любили, значить, представників е, Московщини. Так от, е, коли вони приїхали, це побачили і сказали: Олесь, да що ти так волнуєшся? Москалі ж захватили нас так же, як і вас. Тобто у них була така думка. Тому імперія, імперія, як на мене, взагалі-то знищує свій народ насамперед. Е, свій власний народ, який вона, ну так би вважає корінним. Тут важко сказати, бо, наприклад, е, Сполучені Штати Америки, як, як імперія, вона вже знищила той корінний народ, який там був, але, ну, просто була захоплена територія іншими народами. А якщо ми візьмемо Третій рейх як імперію, імперське утворення з імперськими амбіціями, ну, я вважаю, що достатньо знищила Третя імперія Німеччину і зробила з неї таку, як є сьогодні, хоча Німеччина потужна країна, а одна російська науковець взагалі другу, велику, Другу світову війну назвала війною громадянською, виходячи з там певних, певних історичних версій про, ну, скажімо так, про певну спорідненість е, арійських елементів в білій расі і відтак і німців, і слав'ян. Хоча тут важко сказати, бо знову ж таки потрібно шукати це все. Якщо ми подивимося в міфологію, там прочитати міфологію братів Грім, які досліджують, там теж багато спільного. Е, вибачте, я відволікся, тому що пішов мислі по древу, але це важливо. Важливо в контексті того, що Путін є імперець, а нічого від руського міра як такого в ньому нема. Тому що руський мір – це є та традиція, яка збереглася в значній мірі, в значному ступені збереглася на території України, більше, ніж на території Московії, тому що тут було менше змішування тих елементів слав'ян з іншими елементами, там угрофінськими племенами чи, там, скажімо, з татарським, татарським, тоді татарською, татарською навалою, яка <laughs> змішала там народ досить серйозно. Навіть в Україні є села, як мені розказував один депутат обласної ради, каже, так от, каже, на Сколівщині, каже, є татарське село, вони такі низькорослі, кремезні, каже, ну дуже затяті націоналісти. От, тобто ця, але як би там не було, це змішання, воно пройшло там значно більше, тут, напевно, менше, Галичина в інших умовах утворювалася в правовому полі, ніж Велика Україна, і це буквально вона навіть була менше часом під Радянським Союзом, так? Тому що перші совєти тут, якщо не рахувати Першу світову війну, то перші совєти з'явилися в тридцять дев'ятому році. Тому ем, Путін є виразником не руського міра, а імперської складової Росії, яка знищує, власне, той народ тих росіян, які є росіянами, тобто слав'янами на території Росії. Та не тільки росіян, знищують тих і змішані, як кажуть, відповідно, змішаний етнос, бо в Україні теж багато мішаного етносу, ну, в Росії, думаю, що більше. Хоча тут я не, не проводив ті дослідження, але це питання до фахівців, а не до політиків. Звідкіля взявся Путін? Як згадує, як верніше стверджує Берл Лазар, що виховувався він в єврейській сім'ї чомусь там, не знаю. Яке прізвище там по мамі, чи Шоломов, чи Шаломов, важко сказати, може Шаломов все-таки, а не Шоломов. І такі версії є. Схильність його, його приязнь з Берл Лазаром дуже теж цікаво, тому що не знаю, яка зараз позиція Берл Лазара, але, здається, підтримує Путіна, хоча, як бачимо по настроях хасидів, які були в Умані, по відео, ті не зовсім підтримують Росію. Але, знову ж таки, одне з відео, яке я бачив, то там танцювали з українським флагом і з російським флагом. Тішилися там і мало між собою там не побилися, шарпалися в той момент, коли хтось з тих хасидів хотів помочитися на, власне, на російський прапор чи потопкати його. Там цей потім кадр змістився вже, як танцювали з українським, що далі з російським його там відвоювали чи ні, важко сказати. Там пішов певний, певний розкол. Хто скаже, це про людське око, ну не, не виглядає це про людське око на тих кадрах, бо там люди так якби щиро проявляють свої емоції. То, що тими людьми теж маніпулюють, це інше питання. Так ось, Путін, взагалі, це русський мір, він так якби має реноме певне антисемітизму. І в антисемітизмі звинувачують водночас і українців до сих пір. І допомога Ізраїля стримана, хоча зараз ніби вона більша, ніж там була, але все одно не така, як має бути. Дуже цікаві речі відбуваються насправді. Якщо ми візьмемо той розкол, який прийшов останнім часом, він теж дуже цікавий, тому що коли прийшов до влади Трамп, я написав статтю під назвою «Трамп-Путін». От в мене була така публікація на блозі, десь вона в Фейсбуці точно збереглася. От, і е, коли я прочитав трошки книжку Трампа, то я зрозумів, що Трамп – це русський мір. От е, на американський лад. І от зараз республіканці, вони достатньо прихильно ставляться до Путіна. І знов таки, чому? Так от феномен Путіна в тому, що Путін почав е, взяв на озброєння ідеї так званого руського міра, які є абсолютно брехливою ідеологією, який взяв, почерпнув з нашої української традиції дуже багато речей, чи з тої добре, не буду <laughs> зараз же на, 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 наголошувати, то є руської, правдивої руської, давньої руської традиції дуже багато речей, і почерпнув дуже багато правильних тез християнських, але в консервативному плані. І коли, я вам скажу, признаюся, я в одній з публікацій згадав Карла Марія Вігано, мені потім, ну, не, не в себе там в Фейсбуці, а офіційна публікація, мені товариш, редактор подзвонив і каже: Юра, я заберу звідти, бо випадково мені переслали, як Карл Марія Вігано буквально агітує за Путіна. І вважає, що він добре робить. Чому? Що це відбулося? Ну, як, як це, як це пояснити? Насправді пояснюється, це, власне, брехливою суттю того руського міра, який зараз декларується Путіним, який взяла на озброєння Московська імперія. Це абсолютно великодержавність, це нічого спільного немає з традиційними цінностями, але воно апелює до традиційних цінностей. Послухайте навіть останні ті спічі Путіна, де він там, так, що в сім'ї тільки там, які там третя стать, чи щось він там таке згадував, вже не пригадую. Тобто на словах ніби все добре, правильні традиційні цінності. Згадайте, на що ми зійшлися, публічно зійшлися. Кирил і Папа Римський, який теж проявляє симпатію ніби до руського міра. Будучи тут же, він дуже, скажімо так, заграє з глобалістами, це ми теж знаємо. Це інклюзивна рада з інклюзивного капіталізму з участю Ватикану і так далі. Але в дві тисячі шістнадцятому році на Кубі в них була спільна відозва, де вони апелювали до традиційних цінностей. Що сьогодні відбувається? Сьогодні ми бачимо, як процвітає содомія не тільки в Римо-католицькій церкві, як ми бачимо, як вона толерується тут греко-католицькою церквою, православною церквою, які приймають мужоложця, який заходить в храм, якого вони піарять і так далі. Я про львівського мера, якщо хто не зрозумів. Одним словом, ми бачимо тут дуже велику підміну понять з усіх сторін. І от Путін, як один з тих маніпуляторів хуцпістів, він дуже це вміло теж робить. От він робить це з себе таким, от він цар, він такий, ну, скажімо, борець з тим всім Заходом. Рахунки російської еліти, приближеної до Путіна і, можливо, його особисто все-таки в західних банках, тому що всі банки у нас не то, що західні, вони і поза Заходом, і поза Сходом, але єдина фінансова система. Те, що зараз відбувається, вона починає знов-таки ділитися. Чому? Це не значить, що тут йде якесь протиріччя. Ні, це йдуть ігри глобальні. Чому йдуть глобальні ігри? То вони потрібні для того, щоб втримати владу і перейти до нового світового порядку, швидше, ніж це все розвалиться. Тобто їм потреба перейти так, щоб зберегти владу. І цей перехід зі збереження влади – це є перезавантаження. Перезавантаження, те, що сказав і написав Клаус Шваб. Тому що перехід – це зміна. Ми повинні перейти до нової системи, природовідповідної. А Путін якраз працює над перезавантаженням. І оця війна – це є глобальний договорняк з елементами імпровізації і з елементами торгів по ходу діла. Тому що є дві, дві, два, е, двоякі відношення до історії. Історія як з одного боку до історії як до випадковості, з іншого боку до історії як до змови. Я про це вже розповідав, і, на мою думку, тут поєднуються ці два питання, тому що наявність там змови, вона трошки вона є, але вона не така, як ми собі це уявляємо, на мою думку. Але е, хто керував великими колективами, розуміє прекрасно, про що я кажу, що неможливо домовитись з великою масою людей про щось. Їх треба переконати, їм треба дати певну ідеологію, їх треба переконати в тому, що вони роблять добре, тому що люди хочуть робити добре. Ну, дякувати Богу, що вони все-таки хочуть робити добре, хоча, як сказав колись один чоловік, що благими намірами путь до пекла вимощений. Це теж правда. Е, чи е, усвідомлює Путін, що він робить? На мою думку, він усвідомлює. Він не є такий щиро, от він, що він от такий, от він весь. Ні. Е, він використовує консервативні цінності, він використовує е, оцей, власне, русський мір, набір тих цінностей, які пропагуються, тобто за традиційну сім'ю, за, скажімо, тверду державність, проти отих розмитого того лібералізму. От все це ніби добре, але знову ж таки, в тому є певна імперська фішка, яка нівелює це все. І ми тоді знов-таки повертаємося до е, слів одної цікавої такої популярної, ну не дуже популярної, а цікавої пісні «Приспів планети править чисто масони і чекісти». Я не, не пригадую, хто її виконував, і ви її знайдете в інтернеті. От. І от е, мені здається, що поза тими глобальними кланами, там, які описують Дев'ятов, там інші люди, там, там, там Хабад, там Третій Рим, там Ватикан, там е, Лондон, е, там китайський проект, ще щось. Мені здається, що іде два глобальних полюси, там умовні Ротшильди з умовними Рокфеллерами, е, ті ж самі масони і чекісти, або представники оцього ліберального крила і оцього а-ля консервативного, псевдоконсервативного і псевдоліберального. Тому що про який лібералізм, про яку свободу можна говорити е, на тлі е, диктатури оцієї е, медичної, яка була. Про е, які традиційні цінності можна говорити в системі, скажімо, тоталітаризму, який ми бачимо, проявляється і в Китаї, і, і в Росії, про яку можна говорити свободу людини, демократії в Америці з їхнім насильством меншості, життя чорних має значення іншими трендами. Таким чином, Путін, який виріс з, на цінностях ка де бе, тобто цінності дуже прагматичні, Путін, якого обзивав, обізвав один з генералів ГРУ подвійним агентом. Ми, до речі, не знаємо, чи там один Путін, чи їх два, чи три. Бо щось наш такий начальник головного управління розвідки розповідав, що він точно знає про двох Путіних. То я не знаю, чи їх два, чи три, чи четверо. І взагалі хто з них хто, а хто правдивий Путін, чи неправдивий, і вуха в них начебто різні, хоча, може, вже їх навчилися робити, що однакові. І де є хто, важко сказати, тому немає значення, знищать Путіна чи ні. Я знаю, що багато хто сьогодні щиро бажає смерті. Ну, взагалі, бажати комусь щиро смерті – це не зовсім найкраще, скажімо так, для власної карми, так, побажання. Але йдеться про колективного Путіна, який є дуже вигідний для отої глобальної гри, яка зветься побудовою нового світового порядку. І якщо знищать сьогодні його, то на його місце стане будь-хто інший. Чи Патрушев, чи ще хтось там, чи витягнуть якогось такого невідомого, якого ми там і не знаємо, так як витягнули колись Путіна. Ну, тобто там десь його знають, але ми то не знаємо. Те, що Путін знищує свою державу, це для мене однозначно. Те, що він зробив символічний жест і там привітав особисто і проявив свою таку благосклонність царську до Кадирова, як, а Кадиров, ми знаємо, як ставиться до тих самих русських, чи до росіян, які там можна, яких можна вважати росіянами, тобто нащадками, власне, слав'янських племен. Ми знаємо, які речі відбуваються, там гуляють інтернетом і звернення, там і відео, і де, де кадировці і гвалтують там російські солдати, і де як вони їм перерізають горло. Ну, це не особ... не кадировці, це ще під час тамтої війни, але ж Кадиров сам так якби хвалився, що він шістнадцять років бив свого першого руського. І оце, знаєте, ото його це привітання, опора на таких, на таких людей вивертає, як кажуть, як росіяни кажуть, наізнанку, власне, це нутро Путіна, нутро того кадебистської такої потвори, яка маскується за цінностями руського міра, а насправді бере участь у знищенні своєї ж держави заради, ще раз кажу, побудови нового світового порядку. Ну, тому він своє отримає, звісно, кармічно і його рід. Ну, а нам потрібно бути уважними, тому що що йому прийде в голову, ми не знаємо. Якщо вже наш батько Байден сказав, що навіть можливий ядерний удар, то слід бути уважними. Я дякую, хто послухав. Дякую, хто слухає взагалі. Почуємося, побачимося.